Звіна одного не хватає. Цього такої палички, що вставляється сюди, походу. Да. Ну окей. Такі часи. Casio. Я таких не бачу. Ну, я то взагалі. Це інтересна механіка чи ні? От як зрозуміти, якщо не. Я вже запитав, так мені ніхто й не відповів. Якщо на часах не пишеться кварц, це 100% механіка чи ні? Ну, не йдуть. Що тут пишеться? Water Resistant Японія. Ніхера собі. Japan написано. Casio. 1332 в серії. Прикол. Може, навіть дорого коштують. Подивимось. Так, що тут? Щось м'яке. От м'яке мені вже не подобається. Після отих рукавиць. Після рукавиць я розчарований. Тому не рукавиці, але шкарпетки. Тоже шкарпетки нам вже попадали. Так, скільки тут? Тоже так само 5, 2, 3. Да, так само 5 пар білих шкарпеток, прикольно. Дивіться, різні такі значки. Типу на кожній парі. Такі. Це щось незрозуміле. Такі і такі. Ну окей. Знову розмір великий. Добре, хай буде. Носки — це щось. Так, я не пам'ятаю, скільки нам обійшлись ті, але ціну ви точно побачили. По-моєму, 120 гривень я знаходив таку, типу, по 5 пар. По-моєму, 125 гривень, щось таке. В будь-якому випадку ви ціну побачили. Так. Щось легке. А пакет який незручний. Що це тут таке?